Так, всім привіт, ось такий Таталікен прийшов. Нема коли дуже знімати, <clears throat> бо в мене там на вулиці робота по будинку є. <clears throat> Та й світло виключають момент часто і міняють графіки. І мені наче тут джекпот. Не пам'ятаю, ця людина казала, що треба ще й змінити і вентилятор, щоб працював, не постійно наче працював. Потім напругу зменшить відключення не 10 з копійками, а там на 9 вольт. Не пам'ятаю, ну то таке, така справа. Але на цьому інверторі, ось Таталікен, джекпот. В чому цей джекпот? А зараз покажу. Ось. Перевертаємо, щоб зручно було. Включаємо на прозвонку. І дивимося джекпот. Єсть. Якби по затвору, то можна ще б сказати драйвера проблема, а тут по переходам ось. Вибито. Мабуть, зустрічна напруга. Але це ще не все. Ще ось тут ось так. Де тут затвор? А це затвор, да? Добре, поїхали сюди. Все. А, тут заряджається все. За цієї це плече. А ні, не зрозумів. Що, заряджається? А я ж заміряв, щось було не те. О, то тут не джекпот, тут полуджекпот. Це слава ті, Господі. Нормально. Ну да. Да, нормально. 615, 615. Да, по затворам. О, то це міняє справу. Бо зразу заміряв, щось по нулям було. Можливо, відкритий був транзистор. Ну, це вже плюс. Ще одне китайці вчудили. Ось тут в затворі діоди стоять Т4. Ну, це діоди, це 4148. Ну. А отут між затвором і емітером теж поставили такі ж діоди. Нафіга? Якщо тут ставити, тут же стабілітрони наче ставляться. А вони діоди поставили. Ладно, виправимо те. Так, дивимось контрольні сигнали.
Чисто на першому. Норма. На другому нема, бо він відв'язаний, дивимося через це. Ну, можна сказати, норма. На третьому норма. І на четвертому оце такі сигнали. Зараз трошки це 5 мілісекунд було. А ну-ка зараз. О. О, а це зараз 500 мікросекунд. Тепер тут на 500 мікросекунд подивимось. Ну, бачимо, є нарізка, є, все нормально. Я одне показую. 420 вольт на конденсаторі. Нормально? Та нормально, ну тут 410 повинно бути. Все. А тепер дивимося. Повертаємо. Ну-ка, видно буде. О, на скільки? На 400 вольт. Це таку каку нам роблять китайці. Так, вмикаємо цей Tataliken. Де він тут? Вімкнувся. Тепер включаємо лампочку. О, лампочка працює. Ну, в принципі, все.